Вони залишились без дому, засобів для існування та ледь вижили. Втім, сьогодні шукають сили рухатися далі. Відновитися маріупольцям допомагає оздоровчий центр «ЯМаріуполь. Родина». Серед відвідувачів останньої зміни переселенка з міста Героя Тетяна Швець з донькою.
Вінниця, я не знаю, я в захваті просто, я дуже рада, що ми тут будемо знаходитися, відпочивати, дишати цим повітрям, якось перезагружатися, відволікатися десять днів. Це дуже добра перезагрузка.
Тетяна називає табір райським куточком. Каже, тут на деякий час забуває про все на світі.
Я безкоштовно живу, безкоштовно харчуюся, безкоштовно психологи працюють з моєю дитиною. Кожного дня майстер-класи, концерти. Ти чувствуєш себе ну, просто королем, там, новою там, ну, людиною якоюсь, я не знаю, зіркою, там, все для тебе, все для тебе. І немає ні хвилини, щоб ти згадував минуле.
Радіє тиші та можливості знову насолоджуватися дитинством і семирічна Владислава.
Прыгаем на батуте, гуляем везде. На конкурс сейчас пойдем.
Привітати восьмий заїзд маріупольських родин та підсумувати роботу оздоровчого центру приїхали очільник міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимир Гройсман, Вінницький міський голова Сергій Моргунов та мер Маріуполя Вадим Бойченко.
Це наші дитячі площадки, також ми це все робили у цьому році.
Ні, шикарно, шикарно. Взагалі. І атмосфера дуже класна, і ну, супер. Взагалі, так охайно все, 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 да, все, все супер.
Суперове місто, да. Місце.
Сергій Моргунов зазначив, створення у нашому місті першого в Україні оздоровчого центру «ЯМаріуполь. Родина» – приклад успішної співпраці муніципалітетів Маріуполя і Вінниці. Громада згуртувалася заради спільної мети – підтримати людей, яким вдалося врятуватись з пекла.
Програма, яка була сформована і маріупольцями, і вінничанами щодо надання всіх можливостей для відпочинку і для отримання якихось там гарних емоцій, да, і по екскурсіям, і по спортивним змаганням, і по якимось квестам, і так далі, тому подібне, воно в першу чергу, ну, знаєте, психологічно людей, по-перше, і згуртовує, і в якійсь мірі відволікає від отої трагедії, яка сталася саме з містом Маріуполь.
Літній табір став місцем сили та реабілітації для понад пів тисячі маленьких маріупольців та їхніх батьків, констатує мер Маріуполя Вадим Бойченко. Вінниця однією з перших підставила плече допомоги.
І дякуючи сьогодні міської влади Сергію Моргунову, що він дав таку допомогу, дав таку підтримку. І за два тижні, бачите, що ми бачимо сьогодні? Лише два тижні молнієносна була реакція на нашу пропозицію. І сьогодні ми вже відпрацювали вісім змін. І сьогодні Можна чути відгуки наших дітей, які вже їдуть хтось вдруге. Чому? Тому що вони бачать однолітків, вони таким чином і соціалізуються, і інтегруються, і головне, повертаються до звичайного життя.
Наразі ж завдання номер один вищого військового керівництва держави, навколо якого згуртувались усі громади – перемогти окупантів, а ще подбати про тих, кого рашисти залишили без нічого.
Саме допомога простих людей, згуртованість цих людей, створення, відповідно, якщо ми говоримо про місто Вінницю, різноманітних волонтерських таких центрів, міжрегіонального гуманітарного штабу, який координує Володимир Борисович Гройсман. Ось ця вся така, знаєте, спільна робота дала можливість нам приділяти достатньо велику увагу і тим людям, які приїхали в місто Вінницю, переселенцям, і тим містам, які знаходяться в зоні активних бойових дій.
Поспілкувавшись з маріупольцями, Володимир Гройсман відзначив, чи не найболючіше нині питання – відсутність житла. Тому важливо, аби внутрішньо переміщені особи в будь-якому куточку України почували себе як вдома.
Що стосується житла, зрозуміло, що це мільйони людей. І таких фінансових ресурсів сьогодні навколо взагалі в держави, коли активно йде фаза бойових дій, ну, це величезні ресурси. І тому треба залучати міжнародних партнерів. Але я вірю в те, що на рівні держави це питання буде врегульовано. Наприклад, я вважав би правильним це все ж таки розробити механізм оренди житла, щоб кожна людина, яка втратила своє житло на окупованій, тимчасово окупованій території, могла його орендувати в будь-якому куточку України.
Володимир Гройсман зауважив, сила українців у згуртованості, тож аби і надалі протистояти ворогу, необхідно якісно і швидко реагувати на запити та щодня робити все, аби наближати Україну до перемоги.
Ми маємо далі триматись разом, ми маємо повністю підтримувати військово-політичне керівництво держави на цьому шляху. І кожен має розуміти, що він може в цей конкретний момент зробити для того, щоб наближати перемогу або зробити все для того, щоб ті, хто потребують більшої уваги, її, в принципі, отримали. З цією ідеєю ми і створювали на рівні міста, області міжрегіональний гуманітарний штаб. Так хочеться, щоб ці діти повернулися себе додому. Додому в мирний Маріуполь, в облаштовані домівки, які знищені росіянами. Все це буде відновлено. На це потрібна згуртованість, витримка, час. І все стане на свої місця. Ми переможемо.
Різноманітні майстер-класи, цікаві екскурсії, ігри, конкурси, концерти і не тільки. Для родин підготували насичену програму. В оздоровчому центрі вони пробудуть десять днів.